Перед нами космічний корабель «Восток» натуральної величини. Востоки розроблялися під керівництвом Сергія Корольова, були розраховані на одного члена екіпажу. Корабель знаходився у верхній частині ракети-носія «Восток», макет якої ви бачите ліворуч. Це була величезна триступенева ракета висотою приблизно з 12-поверховий будинок. Космонавт у скафандрі на спеціальному підйомнику піднімався у верхню частину, сідав у крісло, апарат герметично закривали і звучала команда на старт. Ракета відривалася від землі, і вже через 9 хвилин космонавт відчував невагомість. Далі робота, експерименти і світові рекорди. Але найскладніша частина польоту – повернення на Землю. Спочатку корабель проходив щільні шари атмосфери. Теплозахисне покриття витримувало температуру більше 2000 градусів Цельсія. Далі, на висоті 7 кілометрів, космонавт з кріслом катапультувався і у крісла розкривався парашут. У корабля, що важив 2,5 тонни, парашут розкривався на висоті 4 кілометри. І на цій же висоті космонавт від'єднувався від крісла і повертався на своєму парашуті на землю. З 1961 по 1963 роки було здійснено 6 пілотованих польотів. На кораблі «Восток-4» здійснив політ перший космонавт-українець Павло Романович Попович, який був родом з містечка Узин Білоцерківського району. Під час польоту він на орбіті заспівав пісню «Дивлюсь я на небо» спеціально для Сергія Корольова. Таким чином, перша пісня, яка прозвучала в космосі, була українською.